В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні маємо 21-шу неділю по зісланні Святого Духа. Ця остання неділя жовтня ще відзначають цю неділю ще Христа Царя. І нинішнє наше роздумування буде про Слово Боже. На службі Божій декілька разів в тексті є такі слова: будьмо уважними. Нам всім, і мені, і вам, треба старатися, щоб бути уважними. Навіть самі зручності, так? От мікрофон, наприклад, є для того, щоб слово, яке я говорю, ви чули. Те, що співає дяк, ви з ним співали. Те, щоб ви мене бачили, а я вас, це допомагає слухати. Самі крісла, на які ви сідаєте, може бути спокуса заснути. Якщо є така спокуса заснути, треба вставати. Бо всі зручності є для того, аби бути уважними і слухати, і почути. Апостол Павло в нинішньому посланні до Галатів каже: ми увірували в Ісуса Христа, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону. Бо ділами закону ніхто не оправдається. І знову трошки пізніше каже: живу вже не я, а живе у мені Христос. Віра в Ісуса Христа, приймати за правду те, що Бог об'явив, що церква подає до вірування, що ми чуємо в читанні апостола, в Євангелії, для нас дуже важливо. Віра – це приймати за правду. Я чую, розумію, не сплю, я головою приймаю за правду і кажу, так, це правда, це Бог говорить до мене. Віра в Ісуса Христа. Але апостол Яків каже, що віра без діл мертва. Тобто моя віра, де вона продовжується? Ділами в щоденному житті. Я набираюся цієї віри, я укріплююсь в цій вірі в храмі, укріплююсь в цій вірі, слухаючи Слово Боже. Звідки беру силу, щоб цим Словом Божим жити? У Євхаристії. Бо нині є така велика спокуса, тип, я слухаю Слово Боже. До Євхаристії я не доходжу, або я не маю часу, або мені достатньо онлайн. Тобто я слухаю Слово Боже, так, але до Євхаристії я не доходжу. І тому я не маю сили, бо силу дає Євхаристія. Апостол Павло каже, живу вже не я, живе у мені Христос.
Віра в Ісуса Христа, вона має перемінювати нас, щоб ми сказали з апостолом Павлом: живу вже не я, а живе в мені Христос. Як можна сказати так, як сказав апостол, живу вже не я, живе в мені Христос? Тобто я думаю по-Божому, я дивлюсь на іншу людину по-Божому, благословляючи. Я про іншу людину не думаю зле. Я іншою людиною не ігнорую, її не принижую, її не ображаю. Інша людина, яка є біля мене, це тому, що її Бог поставив коло мене. Отже, віра в Ісуса Христа і живу тим, що Христос навчав. А звідки віра в нас з'явилася? Ну, наприклад, ми всі охрещені, так? Ми охрещені і в хрещенні нам давали хресних батьків. Хресні батьки нас привели до храму. Це не просто хресні батьки, як меблі, які нас тримали. Бо можна і не лежачи охрестити дитину. Це хресна мама, хресний тато, це людина, яка має супроводжувати у вірі. Дитинка навіть не може сказати, в що вона вірить, бо вона малесенька. Замість неї каже хресний тато і хресна мама, для якої Слово Боже, для якого Слово Боже і Євхаристія, і церква, і відносини з Богом є дуже важливі. Звідки віра? Апостол Павло каже дуже гарні слова. Каже, віра від слухання. Це послання до римлян. 10 глава, каже апостол Павло, коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса. Ми з вами зараз, так, коли ми кажемо вірую, чи кожен раз, коли ми кажемо слава Отцю і Сину, і Святому Духові, ми віру визнаємо устами. Устами ми говоримо. Ми не просто там бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо. Ми устами кажемо слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш в твоєму серці, тобто не буде просто словами, а тут в серці я вірую, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. То спасешся. Бо серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння. Кожен, хто призове ім'я Господнє, той спасеться. Каже апостол, а як призиватимуть в того, в кого не увірували, так? От ви увірували, тому що вам тато, мама, бабусь, дідусь, бабуся, дідусь, можливо, священик, можливо, сестра-монахиня, можливо, хтось з друзів вам розказав про це. Каже, звідки увіруватимуть в того, в кого не... Як же призиватимуть ім'я того, в кого не увірували? Тобто люди, які не увірували, вони не будуть казати слава Отцю і Сину і Святому Духу. Устами вони не зможуть визнавати. А як увірують в того, що його не чули? А як почують без проповідника?
І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Отже, чути – це дуже важливо. Віра в серці, визнання устами і життя ділами. Віра в серці, визнання устами і життя ділами. Для нас це є дуже важливий чинник, оце слухання Слова Божого. І тому нинішня притча про сіяча, ми вже її знаємо на пам'ять. Так, зерно – це Слово Боже, воно падає край дороги, на камені, між тернину і на добру землю. Хто сіє? Господь Бог. Ґрунт – це ми з вами. Отже, край дороги, каже Євангеліє, край дороги – це ті, що слухають, а потім приходить диявол і вириває геть з серця слово. Що означає край дороги? Ми на цьому... Погойдай його трошки, так. Що означає Слово Боже край дороги? Край дороги означає, що я не доганяю, що я чув. Я не пам'ятаю, що я чув. Я не знаю, про що було. Народи, увага! Будьмо уважні, на мене увага. Край дороги означає, що я вчув і та якби не вчув. Що я слухав і я не пам'ятаю. Що я тут моє ухо війшло і нема. Край дороги. І дивіться, що каже Ісус. Це робить диявол. Вириває геть з серця слово, щоби вони не увірували і не спаслися. А ми читаємо в Слові Божому, що Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди, щоб розуміли, про що йдеться. А диявол вириває, щоб не вчули, не пам'ятали і не спаслися. Диявол хоче, щоб ви зрозуміли, щоб ми зрозуміли, щоб навіть те, що я вам кажу, ви вчули, щоб я те, що маю говорити, я готувався і сказати. Бог хоче, щоб ми розуміли і ми спаслися. А диявол вириває геть, щоб не увірували і не спаслися. Нині можна слухати і не чути. Зверніть увагу, слухати і не чути. Як батьки кажуть деколи до дітей. Та ти чуєш мене чи ні? Можна слухати і не чути. Можна слухати і не пам'ятати. Можна слухати і не жити. Слухати то ще мало. Все починається від слухання. І на це слухання треба знайти час. Що нас найбільше нервує у відносинах з людьми, наприклад, при розмові? Коли от ми один з одним починаємо говорити. Коли людина нас не чує, коли людина на своїй хвилі, коли людина стоїть, а в неї тако перед очима все, вона не чує.
Уявімо собі, через Слово Боже Господь говорить до мене, через молитву я говорю до Бога, через Слово Боже Господь до мене, а ми не чуємо, ми зайняті іншим. Я хочу вам розказати про таку, оце слухання, про таку річ, як читання Святого Письма. Ми всі маємо Святе Письмо вдома. Деколи це Святе Письмо лежить роками вдома, воно не відкрите. Деколи ми кажемо, то мені вистачить того, що ксьондз розкаже в церкві. Але Святе Письмо не є тільки, щоб ми читали. І я себе заставляю читати. Ви думаєте, що я себе не заставляю? Що мені просто так стою зранку в 6 годині чи в 4 прокидаюсь і кажу, ой, де моє Святе Письмо? Народи, читати Святе Письмо – це зусилля. І читати Святе Письмо мають і священники, і лікарі, і вчителі, і інженери, і бізнесмени, і депутати, і прибиральники, і всі, вся. Читати Святе Письмо, бо це Бог говорить до мене. Є такий спосіб молитовного читання Святого Письма, але щоб він був, треба знайти час. Час, час, час на те, щоб почути, що Бог мені хоче сказати. Дивіться, є така штучка, люди, які люблять всякі такі дурнички, вони кажуть, а ну що мені Бог каже? Пах, відкрив. На помацки. Ото мені нині Бог скаже. Це найпростіше. Це ні, Бог має те все, що пише в Святому Письмі, це Бог мені каже. Але я маю знайти час і по порядку читати один за днем, день за днем. Молитовне читання Святого Письма. Як воно відбувається? Ну, найперше я маю мати книгу, так? Книгу Святого Письма. Я маю мати. І ви маєте її. І вам деколи її подарував митрополит, патріарх, і всі. Деколи, знаєте, тобі дарують таку велику книгу, от що то таке рідкісне видання, такого нема. То таких кілька видань є, це для вас тільки. Я дивлюся, то там нічого не зрозуміти. Бо то на якійсь там мові, на деяких... Читання має бути зрозумілим. Я знайшов час, я знайшов книгу, я відкриваю. Це час, що Бог мені хоче щось сказати. Від самого початку об'явлення Бога в Старому Завіті люди намагалися читати Слово Боже і роздумувати над ним.
Боже Слово і святі тайни – це найважливіші компоненти духовного життя християнина. Щоденне молитовне читання Святого Письма, воно дуже і дуже важливе. Але такі конкретні речі, які важливі нам. Знайшли книгу, знайшли час, відкриваємо. Як це Святе Письмо, воно діє в нас або мало би діяти в нас? Святе Письмо має нас змінювати. Ми маємо читати і питати себе, що Бог мені хоче сказати. Яким чином цей текст промовляє до мене? Яким чином цей уривок мені щось говорить? Наприклад, нинішній уривок про зерно. Я маю себе запитати, чи я є край дороги, що я слухаю і не чую, чи я є така край дороги, що диявол забирає все, що я вчу, чи я є тим каменем, де я так кажу, ой, як класно було в церкві, отець так пояснив все, а вийшов і нічого не пам'ятаю. Ну, каже, а що було в церкві? Ой, так файно говорив отець. А про що було? А я не пам'ятаю. Тобто було на камені, приймають, але не маючи коріння, вірують, до часу відпадають. Каже, між тернину, чи може я тернина? Ті, що слухають, але йдуть, клопоти, багатства, життєві розкоші їх душать, і вони не дають плоду. Тобто почув, не вчув, вийшов, клопоти вони мене задушили. Я пропоную віднині тільки таку річ, щоб ви нині зробили зусилля. Прийшовши додому, знайшли Святе Письмо. Хто знайде Святе Письмо? Піднесіть руку, хто буде шукати сьогодні? Ану? Ану, Прокопик, виймеш? Так, всі. Добре, домовились. Господь бачить ваші руки, дорогенькі. Друге, ми маємо знайти 10 хвилин часу. 10 хвилин часу, щоб почати читати. 10 хвилин часу. Контролювати хто нас має? Господь Бог, чоловік жінку, жінка чоловіка, діти батьків, батьки дітей. Прочитавши той уривок, давайте починаємо нині від Євангелія від Матея. Новий Завіт. Матея, перша глава. Перша глава. Читаймо нині першу главу, завтра другу главу, післязавтра третю. Але давайте починаємо нині, що Господь посіє в наше серце. Зробімо зусилля, нікому не є легко заставити себе. Але як не заставимо, мине життя. Мине життя.
Ми ж дивіться, скільки часу на айфоні є програма, знаєте, скільки часу витрачено в айфоні, в телефоні. В багатьох тих телефонах є. Подивіться, скільки часу ми тратимо в телефоні на розмови. 10 хвилин для Бога. Отже, нині ми знаходимо Святе Письмо, відкриваємо, знаходимо час, відкриваємо Євангеліє від Матея, і Святе Письмо віднині лежить в нас на столі, дорогенькі, на столі, коло ліжка чи на журнальному столику. Щоб це зерно впало і щоб ми були доброю землею. А добра земля – це та, де падає Слово Боже, як зерно, і проростає. І каже Ісус, що ті люди, які є доброю землею, вони дають плід, плід у терпінні, навіть коли дуже важко в житті. Але вони приносять плід, бо вони добра земля, де зерно впало і проросло. Слава Ісусу Христу!